одинадцять перемог в одинадцяти матчах і одноосібне лідерство у вищій лізі. Такий стартовий відтинок сезону видала жіноча команда Б К «Рівне». Після тривалого періоду виступів в еліті рівнянки цей чемпіонат розпочали у другому за силою дивізіоні. В останніх трьох домашніх поєдинках підопічні Марини Максимчук здобули три легкі перемоги над Переяславом, другою командою Інтерхіма та Миколаєвом, долаючи кожного зі своїх суперників з різницею у двадцять три і більше очок.
Ігри вищої ліги проходять ну, поки що добре, всі, цей темп нам підходить, да, молоді можуть зіграти багато, і вчора, і сьогодні всі зіграли, я дуже рада цьому. З Франківськом ми трішки важко зіграли, так, такий рахунок був, що не дуже можна було дозволити молодим вийти.
Нинішній склад Рівного – поєднання молодості та досвіду. Лідерки команди – ті баскетболістки, які тягнули колектив за собою і в Суперлізі – Спиридонова, Кіба та Шматова. Остання сподівається ще пограти в еліті і робить усе можливе для цього, набираючи в середньому за матч майже двадцять очок.
Дай Бог здоров'я, травми, щоб не було, і, звичайно, так. Я сподіваюся, що на наступний рік ми все ж таки повернемось до Суперліги і покажемо там достойно.
Серед юних гравчинь Рівного виділяється чотирнадцятирічна Вікторія Максимчук, яка у цьому сезоні набирає в середньому десять очок за гру і поруч з більш досвідченими партнерками робить свій внесок у лідерство команди.
На мою думку, це було очевидно, бо ми минулий сезон і всі остальні провели в ну, Суперлізі. І тут, так як гравці більш такі досвідчені, то я, ну, ми на це полягали. І зараз наші тренера та весь тренерський штаб хочуть заграти більш молодих, щоб всі попробували, як це, відчули ці емоції.
Тренерський штаб Рівного не приховує, що завдання команди – стати чемпіонками вищої ліги і повернутися в еліту. Ще перед стартом сезону керівництво червоно-білих запланувало зробити перезавантаження в колективі і дати більше ігрового часу своїм юним вихованкам.
Завдання команди, можливо, не всі виграти, але стати чемпіонами. <laughs> От, а, ну, я надіюсь про повернення в Суперлігу, тому що якщо не наступний сезон, то через сезон.
Найближчі матчі чемпіонату підопічні Марини Максимчук проведуть чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого у Дніпрі проти Запорізької «Козачки» та «Інваспорта». Раніше жіноча команда Б К «Рівне» припинила виступи у розіграші Кубка України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.